Добрий день усім. Дуже приємно бачити велику кількість учасників. У нас 55 учасників. Це говорить про те, що дійсно тема важлива. А власне, мені запропонували вам розказати дещо про стратегічне планування у нас в Україні. Власне, мені доводилось розробляти велику кількість стратегій для великої кількості міст українських. І, власне, я хотів би з вами поділитися певним досвідом і тими змінами, які, власне, пройшли у нас зараз через ці досить складні обставини, в яких зараз перебуває Україна. Власне, мене звати Ігор Ліпьошкін. Наразі я працюю в одному із проєктів, це підтримка структурних змін у вугільних регіонах України, GIZ. Давайте зразу домовимось таким чином, що я коли буду робити презентацію, то мені дівчата Юлія і Анастасія будуть підказувати, якщо будуть запитання, і ви можете піднімати руки по ходу навіть презентації, можете писати запитання у чат, якщо такі виникають. Власне, якщо говорити про нашу сьогоднішню тему, то, напевне, дуже багато людей зараз знають дуже багато всього про стратегічне планування. От в нас є багато експертів у цій сфері. І те, що я би хотів вам розказати, це швидше такий вступ до стратегічного планування. Тобто зрозуміло, що за одну годину часу досить важко розказати повноцінно про всю систему, методологію, практику і так далі. Але я постараюсь зробити якісь акценти, але я вас прошу, щоб, можливо, був якийсь діалог, то ви можете задавати по ходу моєї презентації запитання. І зразу хочу сказати, що презентацію вам скинуть, вона дещо більша навіть для там однієї години бесіди з вами, але я думаю, що вона вам може знадобитися в вашій подальшій роботі.